Дуже такими відомими імпресіоністами. Мені сподобалася їхня стилістика робіт, поєднання мазків, кольорів. І це перші такі були мої таке захоплення було художниками. Після того, як я завершила інститут, я почала свій шлях знаходити свій власний стиль. І задумувалася, що найбільше мені подобається. Тоді я зрозуміла, що найбільше мені подобається саме зелений колір, він став акцентом на моїх картинах. А пізніше я почала помічати за собою, що переважно я малюю саме пейзажі, акцентом на моїх роботах були саме зірки. Чим я хочу вам сказати, зірки – це наше ніби внутрішнє світло, те, яке зараз ми проходимо крізь темряву, бо <laughs> зараз нелегкі часи, війна і нас оточує, дуже багато смутку, темряви. І в кожному з нас є те світло, яке є в зірок, яке світиться. І я б хотіла трішки цими картинами додати магії в цей світ, трошки.